Так, поїхали. Будемо розглядати сьогодні, друзі, ще раз хто доєднався, будемо розглядати сьогодні питання з телеграм-каналу. Телеграм-канал ви можете знайти в, е, на, в профілі YouTube, ссылка про канал. Заходите в мій YouTube, і там вкладка про канал, заходите туди і можете знайти там телеграм-канал. В пост я пишу про п'ять питань, і там ви пишете свої питання, і топ п'ять ми розглядаємо за вашими же. Голосуємо реакціями, друзі. Чим більше реакцій на ваші на питання, те воно і попадає в прямий ефір. Ось так. Всіх вітаю, всіх вітаю, хто доєднався, не забув поставити лайк. Так, друзі, ми з вами будемо починати. Перше питання у нас таке. Інна пише: у зв'язку з пропозицією для України військової допомоги на десять років за ізраїльським сценарієм замість вступу до НАТО, чи є ризик, що нам, нами будуть просто прикривати Європу від рашки? Давайте спробуємо це питання, подивимось. Чи є такий ризик, що нами будуть прикривати Європу від рашки? Ну, тут балачки все ж таки, бачите, випадають. Більше балачки. Роздмухування, роздмухування ось цих пліток різних стосовно НАТО. Такого я не бачу. Такого, щоб ми прикривали Європу. Все одно рішення буде про вступ. І такого не випадає, друзі. Це, це балачки. Це більше і балачки, і це більше і ПСО, пропаганда ворожа. Ось так, такого я не бачу. Що будуть саме прикривати, це, це балачки. Такого нема. Так, наступне питання від Юлії. Доброго дня. Слава Британія контролюватиме, щоб гроші російських е, олігархів не пішли на відновлення України. Що з цього вийде? Так. Щоб пішли на відновлення України. Чи доб'ється Великобританія те, щоб гроші російських олігархів пішли на, відло... на відновлення?
Ну, дивіться, друзі, випадає, випадає тут все ж таки, все ж таки, бачите, Україна тут з якимись грошима. Там в Великобританії не так багато грошей, там як і, ну, загально по всьому світу, по західному світу. Але все ж таки Британія контролює, бачите, ці гроші для України. От, вона не дає. Все ж таки, все ж таки вдасться Британії, вона не, не дасть вивести російським там олігархам. Вона, бачите, відрізається. Ось, ось бункерний, він відрізається від цього, від цих грошей. І для України тут хоч і не, не, не такі великі гроші, яка, ну, яких збитків завдали, бачите, орки, але все ж таки тут такі гроші випадають. Тобто вони будуть контролювати це, це в них виходить, вийде. Ось так, друзі. Наступне питання. Дякую, друзі, за донат, хто відправив з Приватбанку. Дякую вам, дякую величезне. Вітаю всіх, вітаю. Добрий вечір, Оксана. Оксана вже вітався. Олена, вітаю, Тетяна. Привіт всім. Так, наступне питання у нас від Галини. Планы бункерного на ближайшее время касаемо України. Что он затевает? На место он там погане слово. Поки що я не буду казати це в Ютубі, але ми все розуміємо, це, що цей нелюд затіває на ближайшее, на ближайшее время, як пише Галина. Хоче, щоб е, Зеленський погодився на якийсь план. Бачите, якась, щоб, щоб біля Зеленського була бумага, щоб він підписав якусь бумагу. Але ця бумага, вона направлена, ось, бачите, бубнова шістка – це напрямок е, проросійський. Цього не буде. Ось це він, ось це. Е, він затіває, можна так сказати. Але все одно інтерес тут випадає трифовий е, і не піде. Він на це не піде, ніяких е, пустий удар, бачите, випадає. Все ж таки перемога тут буде. Перемога випадає. От війна закінчується, і це буде без цієї бумажки. От він, він дуже надіється на те, от його надії випадають на те, що Зеленський підпише або погодиться, або піде на ось цей якийсь там план. Якісь пропозиції, якийсь мирний план так званий, який через, бачите, через далеку дорогу йому пропонується. От, але все ж таки Все ж таки на це він не піде. На це він надіється. Ось такі в нього плани. В цьому напрямку він, він рухається. Але він остається один там з цими бумажками. Все, все-таки один він там залишається. Ось така відповідь, Галино, на ваше питання. Наступне. Єлена пише. Добрий вечір всім, друзі, хто вже доєднався. Добрий вечір всім. Єлена пише. Чим закінчиться зустріч у Китаї між держсекретарем та Сі? Чи будуть там позитивні рішення для України? Дивимось. Блінкен зустрівся з Сі Цзіньпінем. Як це познач... Як це відзначиться на Україні? Що для нас від цієї зустрічі буде? Дивіться, тут випадає так, що західний, західний лідер, один із західних лідерів, він попередив, що, для, що все одно, бачите, тут зброя випадає, зброя і техніка. Зброя буде надаватись Україні. Він е, повіз, повіз е, для цього Сі Цзіньпіня або бумаги, або звістку, тут така звістка, передав йому цю звістку, або сповістив його про те, що е, Захід і в тому числі от США будуть на стороні України і допомагати, бачите, стільки, скільки потрібно. От західний світ буде, буде допомагати Україні. Ось, ось це. І тут удар відвернутий, відвернувся, удари злої, воно якби то в минуле уходить. Все ж таки, якісь позитивні рішення там будуть прийняті, бо тут рішення випадає. І основний, основне, основний посил, основна його дорога, ось цього західний лідер в іншій державі з далекою дорогою. І він попередив або сповістив Сі Цзіньпіня, що Сполучені Штати Америки будуть на, на боці України, України до кінця, от, до самої перемоги. Також допомога випадає, все ж таки, бачите, в Україні немає таких коштів, допомога випадає від Заходу, тобто Захід покриває всі збитки України. Ось так. Тобто ось було, бу, бу, була розмова їхня про це. Ось так можна сказати. Для України це добре, тому що Захід підтверджує, тут в розкладі підтверджує те, що вони будуть до кінця з Україною і будуть підтримувати її, підтримувати, підтримувати її і в військовому плані, і в фінансовому плані. Ось така відповідь.
Ось така відповідь, друзі. Наступне. Наступне у нас питання таке. Тому для України, в принципі, це, та, це зустріч, вона позитивна, але вона так от не напряму стосується України. Не прямо там для України будуть якісь рішення. Це їхні між, між собою домовленості і якісь там угоди. Ось так, угоди. Так, наступне питання від Наталії. Наталі пише Наталі. Доброго вечора, Слава. Ви робили розклад, що війна може закінчитися раптово. Чи є ще такий сценарій в просторі, просторі і що потрібно статися для цього? І ще питання. Техніка, яку надав Китай Росії, буде на території України. Чи вона для того, щоб зробити переворот в Росії? Величезне вам дякую за вашу роботу, здоров'я, всього лише найкращого вам і миру і перемоги нам всім. Вам також всього найкращого, Наталі. Ну, Китай сьогодні сказав, що вони не надаватимуть летальну зброю, а те, що ми дивились вже неодноразово, неодноразово про надання допомоги Китаєм для Росії, то там не якась така значна допомога. Все ж таки йде, щось вони там їм надають, але це таке дрібне, те, що не впливає суттєво на хід війни і не вплине. Це ми вже з вами дивились і дивились не один раз на стрімах про п'ять питань, можете знайти ці відповіді. І сьогодні цей Сі підтвердив Блінкену, що вони не надаватимуть летальної зброї, зброї ворогу. Ось. Ну, а давайте подивимось ще раз. Ну, давайте оновимо. Подивимося іще раз. Чи надаватиме летальну зброю Китай Росії? Чи надаватиме Сі Цзіньпін бункерному зброю? Тут, не, не, тут зброї немає. Тут е, виробництво якісь, щось там він допомагати буде. Все-таки він допомагати буде, але е, після візиту от Блінкена все-таки він е, схиляється більше на сторону ось Червового короля якогось, бачите? Не на сторону Бубнового. Бубнова масть тут взагалі не представлена. Тобто цей візит е, цього і Блінкена, і взагалі, бачите, е, Сі цей, він схиляється на сторону якогось Червового короля. Не на, не на сторону Бубнового. Бубнової масті тут взагалі не представлено. Я не бачу, щоб вони надавали якусь е, летальну зброю. Такої, такого знову тут, бачите, не випадає. Ні зброї, ні загрози ніякої. Ну і взагалі. Якась незначна техніка, якісь незначні, ось бачите, товари. Тут навіть десятка червова вона вказує на якісь там товари, якісь там можливо, там ті ж самі дрони, щось, щось ось таке дрібне, воно суттєво не вплине. І цього стане менше. Цього стане менше, бо Сі Цзіньпін і ось цей Блінкен, вони домовились про те, що вони будуть якось разом контролювати це, або влада китайська буде контролювати, тобто воно йде на зменшення. Ніякої зброї тут, тим паче летальної, не буде для Росії, бо, бачите, все одно удар по цим оркам. Удар по цим путінцям, удар по оркам. От військові, так звані військові бубнового цього короля, вони тут під ударом. І технічна, і технічна складова у них буде спустошуватись, тобто буде зменшуватись, зло для них випадає через західні країни. І для них це буде дуже неочікувано і неприємно. Ось так. Така відповідь. Тому, знову ж таки, підтверджується в цьому розкладі те, що не буде там ніякої летальної зброї, такого якоїсь серйозної якоїсь допомоги від Китаю, Рашки не буде. Все-таки Блінкен і Сі те, що заявляють, воно так приблизно і є. Ті меседжі, які вони висловлюють там, то воно так приблизно і є. Ось така відповідь. Наступне у нас питання від Жанни. Жанна пише: добрий вечір. Подивіться, будь ласка, долю азовців. Що їх чекає, яких судять зараз кацапи в Ростові-на-Дону. Дякую за вашу працю і підтримку в такий нелегкий час. Дякую вам також за активність на каналі, на телеграм-каналі і на, і на ютуб-каналі. Так, дивимось. Доля азовців, яких судять зараз. Ну, судять — це невірне слово, це судилище. Ось таке якесь кацапське судилище. Дивимось доля цих людей, цих героїв, азовців, що їх чекає. Ну, все-таки, бачите, їх повернуть через якесь рішення. От. Це обман, бачите, пусте, це взагалі ніякий не суд, тут судової карти взагалі не випадає, це просто обман е- загально, загальносвітовий обман. Ну, все ж таки, бачите, якесь рішення, рішення про повернення додому. Пізніше повинні їх повернути. Можливо, не всіх, бо тут валет з'являється пустий, бачите? Можливо, не всіх, можливо, не, не, не всіх зможуть повернути, але ось випадають, випадає Зеленський, ось або Зеленський, або так, от трифовий король, він вказує на захисників, на владу україн, українську загалом. От через якісь рішення вони будуть повернуті додому. Бачите, дорога додому випадає.
Жін, в першу чергу будуть від, обміняні або повернуті жінки, а потім чоловіки. От, но все-таки, бачите, не всіх зможуть повернути, бо тут валет псує. Валет псує ось цей розклад. Тобто ось така відповідь. Ну, більшість, бачите, жінок, по, жінок повинні повернути. Жінок та й чоловіків, ну от все ж от така. І тут тюремної карти не випадає, і заточення якогось також, також не випадає. Якогось там довгого, що вони реально там будуть сидіти, що їх там засудять, посадять і так далі. От дім їм випадає. Це основне. Не можу сказати, кого саме це буде з них стосуватися, але, друзі, все ж таки відповідь отака, що через якесь рішення вони будуть вдома. Хоч і частково, але все одно. Якось, якось так. Можливо, декілька, декілька буде таких рішень. Ну, все ж таки, друзі, бачите, вони там і закатували людей. Там все ж все-таки багато і закатованих, бо валет пустий випадає як пустота. Тому ці е, нелюди, вони не зможуть всіх віддати, тому що вони і закатували там людей. Ось така, ось така відповідь на ваше питання, хто задавав це питання. Так, наступні. Наступні. Наступні питання. Так, дивлюсь ще з чату, з телеграм-каналу подивився я ваші питання. Не забуваємо про лайки. Так, друзі, не забувайте, будь ласка, ставити лайк, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Питання я ваші беру з телеграм-каналу. Там ви під постом про п'ять питань пишете свої питання, голосуйте своїми реакціями за них. І топ п'ять я розглядаю тут, з вами в прямому ефірі. Отакі, бачите, відповіді сьогодні у нас були на ваші питання. От давайте ще одне питання подивимося. От Юля пише: вітаю. Як після війни будуть випускати чоловік за кор-, чоловіків за кордон? Так як і раніше, чи все ж таки через воєнкомат? От Юля, Юлі цікаво це питання, хоч і небагато реакцій, але все одно. Майже один в один там з наступним питанням. Подивимось, як чоловіків будуть випускати за кордон через військкомат або як і раніше.
Так, як і раніше, друзі. Коли ми переможемо ворога, буде так, як і раніше. Нічого такого якихось жорстких, жорстоких там правил по, по відношенню до чоловіків там не буде. Вони будуть, буде е, прийнято, буде прийнято не через військкомат. Бачите, казенний дім тут як військкомат, він випадає пустий. Тому буде як і раніше, просто нам треба, друзі, зараз всім разом перемогти ворога, хто як може, хто чим може, не бути восторонь, допомагати хто як може і чим може країні. Ось так. І буде так, як і повинно, як і у всіх цивілізованих країнах буде. Так буде і тут, і у нас. Ось такі відповіді були сьогодні, друзі, на ваші питання. Дякую всім, хто, хто заходив. Не забув поставити лайк. Я вам бажаю, друзі, тихого, мирного, безпечного вечора і ночі. Бережіть себе, своїх близьких. Ми з вами зустрінемось. Завтра я запишу коротке відео на питання, яке я обіцяв минулого разу. І зустрінемось з вами в наступному стрімі про ворожі ці небезпеки. Ось так, друзі. Тому до зустрічі. До зустрічі.